Що ж, Михайле, є з чим привітати вашу команду. 5-0 перемога. Як сьогодні гралося все ж таки з представниками аматорського футзалу?
Ну, по першу чергу, ми там не сильно зважали на те, що команда з аматорського футзалу, тому що мають ряд гарних виконавців, які багато програли в екстралізі. Тому дуже настроювалися, розуміли, що після гри з Гластом важкої в чемпіонаті десь у нас не вистачало емоцій, плюс приїхали відразу з дороги з Рівному. Тому старались по максимуму настроїтись на цю гру. Тренер десь доносив, що треба максимальна концентрація, ніякої недооцінки. Можливо, десь гра з першого тайму вийшла трошки скучнувата, бо десь мало руху було, але я рахую, 5-0, виконали своє завдання, йдемо далі.
Наскільки суперник здивував тим, що пішов грати в штучній більшості одразу по перерві?
Я думаю, що не сильно, тому що десь, ну, були в нас такі, розглядали такі варіанти, що вони зразу з першого, ну, з другого тайму спочатку можуть піти п'ятому, тому готові були до цього. І, я так розумію, справилися з цією задачею, не пропустили жодного м'яча, так що все добре.
Ну і останнє питання. Завтра Кардинал, Рівнестандарт Енергія, західноукраїнське дербі. Чого очікувати вболівальникам футзалу?
<laughs> Да, західноукраїнське дербі завжди у нас такі важкі ігри, багато боротьби, гарні, гарні матчі по емоціям, по грі. Тому я надіюся, що для глядачів буде дуже цікаво, а ми будемо старатися пройти далі.